Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. А що це таке на екрані, спитаєте ви мене? А це загадки. Ці загадки розгадайте, будь ласка, і вони допоможуть вам підказати, про що ми сьогодні говоритимемо на уроці. Отож, які півники вранці не співають? Здогадалися? Ну, звичайно, це квіти-півники, а ви про що подумали? Яким ключем не можна відімкнути двері? А, скрипковим ключем, музиканти здогадалися зразу. Якою голкою нічого не пошиєш? Ну, справді, тут ми згадуємо не тільки голку від сосни, а й голку, яка є на спині у їжака, так? Отож, що, діти, поміркували, про що ми сьогодні поведемо мову? Звичайно, ми сьогодні поговоримо про омоніми та багатозначні слова. Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему омоніми, повторення і поглиблення, і розрізнення омонімів і багатозначних слів. Ми навчимося їх розрізняти, побачимо, що в них спільне, а що відмінне, а також попрацюємо зі словником омонімів. Уявіть собі, є й такі словники омонімів. Так, так. Отож, записали і прямуємо далі. Ну, відразу вам ситуація. Прочитайте діалог. Ти чув коли-небудь, Владику, як співає вівсянка? Таке придумала Марійко. Хіба ж каша вміє співати? Мабуть, хтось із вас засміявся. Так, поміркуємо, чого ж нам смішно? Ну, тому що Владик не знав, що вівсянка – це не тільки каша, це ось така гарна співуча пташка, так, діти? А ось іще вам ситуація. Сашко, ти вже хвилин 10 роздивляєшся цю ілюстрацію. Що ж там такого цікавого? Та ось тут написано, князь із дружиною вирушає в похід, а я все шукаю, де ж та його жінка намальована, і ніяк не знайду. Смішно, так? А чому смішно? Ну, звичайно, Сашко не знав, що дружина – це не тільки жінка, так, одруженого чоловіка, але й застаріле слово, яке означає князя військом. Так от, діти, саме наш сьогоднішній урок для того, щоб ви не потрапляли в ось такі смішні ситуації. То ми говоримо про омоніми, будете їх знати і будете чітко розбиратися в різних мовленнєвих ситуаціях. Отож, омоніми. Ви знаєте ще з початкової школи, що це слова, які вимовляються і пишуться однаково, але мають різне лексичне значення. Наприклад, лава – це вид меблів і також розплав у кратері вулкану.
Але ж, можливо, ви не дуже добре всі пам'ятаєте, хоча я говорила на уроці, коли ми розглядали багатозначні слова, що омоніми слід відрізняти від багатозначних слів. Так, їх часто плутають. При омонімії ми маємо однакові слова, але з різним лексичним значенням. А коли у нас слово багатозначне, то лексичні значення мають щось спільне, тобто лексичні значення схожі. Порівняйте крило птаха і крило літака. Ну і кран водопровідний, і кран, що ми його відкриваємо і умиваємося, так? Адже у них справді схожі лексичні значення. Ну, крило, наприклад, за формою, так, воно і птаху, і літаку допомагає літати. Так? Тобто крилом, коли птах розправляє крило, він ось саме потік повітря уловлює, і саме завдяки тому, що він керує потоками повітря, він літає. Ну і так само в літаках крило саме для таких функцій існує. Літаки теж улавлюють потоки повітря, ну, теж от саме це допомагає їм триматися у повітрі. Отож бачимо, що лексичні значення пов'язані між собою, і вони випливають один одного. А якщо ми скажемо про кран водопровідний, той, який ми відкриваємо так з умивальника, і кран підйомний, то бачимо, що ці слова абсолютно не пов'язані між собою лексичним значенням, і нічого спільного в них немає. Пригадаємо, що ми з вами вивчаємо групи слів за значенням. Це синоніми, антоніми і омоніми. А омоніми бувають іще омографи, омоформи та омофони. Що це таке? Дочекайтеся. Це буде зовсім інша історія, але сьогодні. А для початку зауважте, що більшість омонімів становлять іменники, зрідка дієслова, ще рідше прикметники. Омоніми досить активно використовують у мовленні, проте серед них трапляються й менш уживані в літературній мові. Це передусім застарілі слова і діалектизми, ну от як про дружину. Наприклад, око – орган зору, і око – це застаріла одиниця ваги, яка дорівнює приблизно 1,2 кг. <clears throat> Так само чайка – птах і чайка – козацький човен. Гостинець – це якась річ або ласощі, тобто подарунок, так мама принесла гостинці. І гостинець так раніше називали великий битий шлях, тобто протоптаний такий широкий, якими вози їхали, не тільки люди ходили. Тобто бачимо, діти, що от зрідка омоніми становлять застарілі слова і діалектизми.
Навіщо ж нам потрібні омоніми? Ну, по-перше, вони, як і синоніми та антоніми, увиразнюють думку. Можуть, до речі, саме омоніми надавати слову гумористичного забарвлення. І саме омоніми стають основою для каламбурів. Каламбур – це своєрідна гра слів. Каламбур, от саме слово французького походження, з французької мови, це слово дослівно перекладається як гра слів, яка побудована на використанні омонімів та паронімів. Про пароніми ми поговоримо наступного разу, а поки що сьогодні про омоніми. Розгляньмо багатозначне слово «ніс». Так, це передня частина у людини, так, передня частина тіла у людини, яка дещо виступає, має характерний виступ. Ну, якщо ми кажемо ніс корабля, то те ж саме, так, це передня частина у судна, так само ніс літака і ніс у взутті, так, от кажуть, носик забили там, або кажуть, у ботинках позбивав усі носи. От так кажуть про хлопчика, наприклад, який іде і там завжди чіпляється і шмигає, шморгає оцими ногами. Так, <clears throat> але знову ж таки ми бачимо, що в усіх цих частинках, у всіх цих значеннях є спільне те, що це передня частина чогось. Так? І дивіться, вона ще така характерна, бачимо, вона має характерну форму. А тепер зверніть увагу на ніс як омонім. Довгий ніс і ніс книги. У першому вислові ніс – це іменник, а ніс книги – це дієслово. Що робив ніс книги? Зрозуміло, діти, що це навіть різні частини мови, не то, що їхнє різне значення. Отож, саме за такими ознаками ми визначаємо омоніми. Попрактикуємося більш детально, дослідимо різницю між омонімами і багатозначними словами. Наприклад, пухнастий хвіст і піти у хвіст поїзда. Слова мають однакове звучання написання, а лексичні значення слова «хвіст» різні, але мають певну спільність, тобто це кінець, задня частина чогось. Отож, робимо висновок, це багатозначне слово. Коса до пояса, коса сама косить. Міркуємо. Слова мають однакове звучання написання, але лексичні значення слова «коса» різні. Коса до пояса – це заплетене волосся, а коса, яка косить, це сільськогосподарське знаряддя, і в них нема нічого ні за формою, ні за значенням, нічого немає спільного. Отож, слово «коса» – це омонім. Зрозуміло, як їх визначати? Запам'ятайте, діти, що багатозначні слова виникли на основі подібності, а поява омонімів у мові – випадковість, тому лексичні значення їх абсолютно різні. У тлумачному словнику багатозначне слово пишеться один раз, а кожне його значення нумерується відповідною цифрою. Кожне слово омонім пишеться з нового рядка і позначається зверху маленькою цифрою. Подивіться, будь ласка, перед вами Словник української мови, який можна знайти в інтернеті. Академічний тлумачний словник. І подивіться, будь ласка, на значення лисичка – це омонім чи багатозначне слово. Зверніть увагу, що справді лисичка – це багатозначне слово. І ось показані два його значення. Бачимо, що це зменшувально-писливе до слова лисиця і використовується як веселі іскорки в очах. Тобто це багатозначне слово. А коли ми говоримо про лисичку як гриб, то це вже друге значення, бачите, ось окремо написане, і має цифру 2. Оце вже омонім. Тож ми можемо сказати, що лисичка – це і багатозначне слово, і омонім, залежно від того, в якому значенні він вживається. Так, дивимося далі. А ось, наприклад, то ж саме словник української мови, тільки уже слово журавель. Зверніть увагу, що слово журавель – це багатозначне слово. Отож, це перше його значення – це великий перелітний птах з довгими ногами. Довга жердина приладнана біля колодязя, як важіль для витягування води. Ми з вами говорили про багатозначні слова, пригадуєте, що саме ось цей важіль у колодязі якраз і придумали за формою журавля. Ну і народний сюжетний танець, в якому танцюючи зображують журавлів. Тобто всі три значення між собою пов'язані, вони всі пов'язані з пташкою, з її формою, з її призначенням. Так, діти? Отож, ви повинні знати, що журавель – це багатозначне слово, яке в поданому значенні має аж три значення. Користуйтеся словниками, як казав Максим Тадейович Рильський, не бійся заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. За допомогою словника розмежуйте омоніми й багатозначні слова. Отож, спробуйте визначити, де пара буде антонім, а де, точніше, омонім, а де багатозначні слова. Дивімося, падає листя, падає температура. Омонім чи багатозначне? Звичайно, це багатозначне. Чому? Тому що падає листя, це мається на увазі вниз опускається. А коли падає температура, вона що? Вона теж опускається вниз. Зелена трава, зелена полуниця. Зелена трава – це в значенні свіжа трава, зелена за кольором. А зелена полуниця – це значить нестигла полуниця. Звичайно, це буде омонім. Наголошений склад і склад будматеріалів. Склад у слові, так, і склад будматеріалів. Звичайно, значення різні, це омонім. Кадри з фільму і кваліфіковані кадри, мається на увазі про людей. Звичайно, це буде омонім, нічого спільного в значенні немає. Солодкий мандарин І суворий мандарин. Мандаринами раніше називали на сході ось таких, як царі, султани. Звичайно, це омонім. А якщо ми скажемо поспівати хором, поспівати слідом. Теж омонім, адже має різне лексичне значення. Гриф гітари – хижий гриф. Теж омонім, адже абсолютно різні лексичні значення. І важкий пакунок, важкий погляд. Звичайно, це багатозначне слово, тому що пакунок важкий на вагу, а важкий погляд, який теж важко витримати. Тобто тут є спільне, це багатозначне слово. Отож, діти, сподіваюся, що ви навчилися розрізняти омоніми та багатозначні слова. І пропоную вам поетичну хвилинку. Прочитайте вірш і знайдіть омоніми. Дарма часу ти не гай, через поле, ліс і гай, де упав осінній лист, віднеси на пошту лист. Хай летить туди, де бурі, де ведмеді ходять бурі, де обличчя не пісні, а в серцях звучать пісні. Ну що, знайшли омоніми? Так? Гай і гай, іменники дієслово. Осінній лист і віднеси на пошту лист. <clears throat> Так? <clears throat> Мається на увазі, що це багатозначне слово, так? Бурі і бурі, тут про колір, а тут про бурі як іменник. Оце вже буде омонім. Не пісні, мається на увазі не такі невеселі, а такі не скучні. Не пісні – це скучні такі, сумні. А в серцях звучать пісні. Тобто тут пісні – це прикметник, пісні – іменник. Це буде омонім. Так, ось вони омоніми: гай, бурі, пісні. Так, виписали. Тобто ось саме на таких словах побудовані каламбури. Прочитаємо каламбури і знайдімо омоніми. Зверніть увагу, як в цих каламбурах обіграється саме ось ця гра слів. Перепрошую, як то кажуть, за ось такі повторення. Журавель цукерки ніс. Ворон каже, от так ніс. Сину, штанята у школі не три, раз ти приносиш два та три. Звірят за списком став звіряти, немає одного звіряти. Чом такий яскравий місяць та не світить цілий місяць? Гей, стрільці, хапайте луки та біжіть бігом на луки. Досягнення чужих умів за власні видавать умів. Ну й поживана риба кілька, щоб наїстись, треба кілька. Скажіть, цю іграшечку звати коровою чи вовком звати?
Я візьму легенький прут, пожену гусят на пруд, хоч купатиму не в милі, будуть чисті всі та милі. Зверніть увагу, наприклад, на ось такі в каламбурі на слова «звати» і «звати». Звернули увагу, що вони, ну, по-різному пишуться, але звучать однаково. А ось, наприклад, такі слова, як «умів» та «умів». Умів, що робити, що робив, умів – це минулий час дієслова, і досягнення чужих умів, тобто від слова ум, кого чого немає, умів у множині. Ну, хоча, в принципі, розумів, але письменник Гарматюк, Анатолій Гарматюк використав ці слова для свого каламбуру. Отож, бачимо, що умів, умів – це слова-омоніми, які стали омонімами лише в певних граматичних формах. Так само, як і кілька – це назва іменник, так, назва риби, а кілька – це числівник, тобто різні граматичні форми. Прут і пруд. Зверніть увагу, що тут прут мається на увазі іменник, але така лозинка. А пруд пишеться з великої літери, тому що це річка, теж різне написання. Так само не в милі і милі. Слова, які стали омонімами лише в певних граматичних формах. Мило – родовий відмінок кого чого немає, <clears throat> точніше, давальний не в кому чому милі. А милі які? Множина, так, ось прикметник. Тобто деякі слова стають омонімами тільки в певних граматичних формах. А чому так? Ну, а тому що омонімів є багато видів. От саме ми далі поговоримо про омофони, омографи та омоформи. Омофони – це слова, що однаково звучать, але мають різне лексичне значення написання. Зверніть увагу, омофони, омо, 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 омографи, омоформи. Ці всі слова мають спільну частинку. Я вам зразу так розкажу, щоб ви зрозуміли, як їх найлегше розрізняти. Омо. Бачите, оця спільна частинка. Омо, омо, омо. Оця спільна частинка, от можете собі записати омо, це означає однакове. Тобто в цих словах є щось однакове, а щось різне. Якщо ми кажемо омофони, то це слово перекладається дослівно як однакове звучання, тому що фон – це звучання. Це значить, що ці слова звучать тільки однаково, а написання і значення у них різне. Отож, бачимо, Юпітер – це головний бог у давньоримській міфології, ми пишемо з великої літери, от як Прут і Прут, так? І Юпітер – це електричний світильний прилад.
Омографи теж омографо. Графо – це написання, а омо – однакове. Омографи – це слова, які лише пишуться однаково, а звучать та значення мають абсолютно різне. Так сказати, води, води нема, води – це дієслово, да? Води – це багато вод. І води – це дієслово, да? Що роби, води. Ну і нарешті омоформи. Зрозуміло тут, що тільки однакові граматичні форми. Тобто це ті слова, які пишемо однаково, які звучать однаково, але вони стають однаковими лише в певних граматичних формах. Наприклад, віз – іменник і віз, що робив – дієслово. Ось так ми розрізняємо за допомогою термінів. Тобто омографи однаково пишуться, але звучать по-різному. Наприклад, музика і музика, замок, замок, брати, брати. Омофони однаково звучать, пишуться по-різному. На ніс, що зробив, і на ніс, ну, щось одягнути на ніс. Борис ім'я і Борис. Чому? Бо це рис. По шию, що зроблю, і по шию, наприклад, глибоко, аж по шию. Зрозуміли? Ну і омоформи однаково звучать і пишуться тільки у певних граматичних формах. Наприклад, шила сорочку, але нема кого чого. Шила, тобто дієслово та іменник. Руда кішка, залізна руда, прикметник та іменник. Три зошити, три числівник і три до дір, три – це дієслово. Спробуймо попрактикуватися і подаю вам розподільне письмо. Розподіліть омоніми у три колоночки: окремо омофони, окремо омографи і окремо омоформи. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, омофони – це задачі любом до бою, слідкувати і по три. Омографи – гори, гори, обід, обід, дорога, дорога і дорога. Омоформи – став і плач. Отож, діти, ви, мабуть, збагатили своє знання новими ось такими цікавими словами, які називаються омоніми. Ну і знову вам цікава ситуація. Знову ти списав приклад у Петрика. Ну, ви ж казали, Марія Іванівна, що з Петрика треба приклад брати. От я і взяв у нього. Отож, бачимо, як хлопчик по-своєму перефразував значення слова приклад і викрутився із ситуації. А на закінчення вам невеличкі загадки. Розгадайте ребуси, в них зашифровані слова омоніми. Які саме, запишіть у зошити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
А на сьогодні все. Залишилось нам тільки підвести підсумок, як же вам працювалось на уроці. Вам було легко все зрозуміло, а може, вам було цікаво, а можливо, у вас виникли труднощі з розрізненням омонімів чи багатозначних слів. А можливо, вам було нецікаво і нічого не сподобалося. Можливо, ви не навчилися розрізняти омоніми, омографи та омофони, тоді вам потрібно ще раз переглянути відео і бути дуже уважними. А якщо ви вмієте розрізняти омоніми та багатозначні слова, то я вас вітаю. Тим більше, якщо ви навчилися розрізняти омоформи, омографи та омофони. І я вас вітаю тим, що ви були дуже і дуже уважні. Особливо ви будете уважні, якщо ви на цьому слайді знайдете помилки, бо я їх уже бачу. Отож, домашнє завдання. Сторінка 45-50, прочитайте і вивчите правила. І виконайте вправу хатку на сторінці 50. І, можливо, хтось із вас складе власні каламбури, використовуючи омоніми. Обов'язково напишіть їх в зошиті або ж у коментарях і надішліть мені в Google класі на оцінювання. Процвітай, українська мова, заохочуй красою нас. Що багатший твій слів запас, легше вибрати влучне слово, наголошує Дмитро Білоус. Тож любіть і вивчайте українську мову, бо вона така багата, бо вона наш скарб. А я бажаю вам хорошого дня. До побачення, бережіть себе.